Коли-небудь дивилися в нічне небо і думали, наскільки ж гарячі ці зірки? Ми ж не можемо просто навести термометр на сонце, правда? То як учені насправді знають температуру чогось, що знаходиться за мільйони кілометрів? Відповідь набагато крутіша і гарячіша, ніж ви очікуєте. Від перших термоскопів Галілея до лазерів, які охолоджують атоми майже до абсолютного нуля, ми створили інструменти, які можуть вимірювати тепло на найхолодніших і найгарячіших краях Всесвіту. І ось найбожевільніше: ми можемо виміряти температуру зірки, просто дивлячись на її колір. Сині зірки палаючі гарячі, червоні зірки холодніші, але все одно тисячі градусів. Тож, якщо ви коли-небудь цікавилися, як учені можуть зчитувати тепло космосу, навіть не торкаючись його, вам це сподобається. Дивіться повне відео просто зараз і дізнайтеся, як ми вимірюємо все від найхолоднішої лабораторії на Землі до найгарячіших зірок у Всесвіті.